Господарі, мої вітання. Прийшов час, вже <laughs> можна було її давно викопати цю картоплю, але буду копати я її сьогодні. Бур'яну, дякуючи сухому літу, практично не було. Пройшов я, прочистив оцей ось рядочок, два рядочки. Картопля сюди була посаджена, ну, та, що в мене завжди родила. Хоча, коли почало бадилля горіти, спробував я підкопувати, зав'язі як такої немає. Відповідно, страху нагнало. Ну, не знаю, як там воно буде. Зараз я вижену, ну, причеплю копачку, вижену свого коня. Ці два рядочки я викопаю. Ну, а по факту вже ж будемо дивитися, що там є. Принцип доставання тот же самий, копачка та ж сама. Кому цікаво, можете полистати попередні відеоролики. Там 2 роки назад я почав її переробляти. Відповідно, наслідки того на сьогодні це, ну, за умови, що ґрунт пересохший, дозрівший, я маю на увазі для того, щоб копати можна було спокійно картопельку, так? Відповідно, можу сказати, що копа вона ідеальна. Якщо волога буде в ґрунті, то, звичайно, копати не буде. Моя, ну і, власне кажучи, такі ж самі ж копають трошечки проблематично. Ось, ну, багато я що про неї сказав, це все є в відеороликах, можна переглянути, подивитися, проаналізувати, питання задати. Хто не підписався, підписуємося. Ставимо пальчики догори, <laughs> рушаємо.
Картопелька почала вже рости. Не вся, правда, але є таке. Але я б сказав би, на насіння треба буде із цього теж залишити, тому що, ну, так вийшло, що я її посадив там, де попало. Багато садити в цьому році не збиралися, але як до того, що досить таки непоганий врожай. Він цей сорт стабільно в мене був з врожаєм.
Знову ж таки, бадилля я не зрізав. Рядок, хоч площу під копання не готував. Все рівно, ось бачите, накопав. Принаймні буде на насіння що вибрати. Лізе трактор на бугор, з бугра з'їжджає. Аби був би бугор ще більший, можна було б копати, взагалі не боячись, що він злізе.
Власне кажучи, сезон 2024 по картоплі завершено. Зараз я вам покажу, що вродило. І будемо вважати для себе на зиму. Бачите, почала рости. Ну, цей сорт, я так дивлюсь, не дуже вражений гниллю. Оце ж та моя герба, яку я завжди. А це беларуса. Дві картоплинки і все. Можливо, десь заплуталась там ще, ну. Ось ще одна. Оце так садили. Дівчата захотіли, щоб фіолетова була. Оця м'яка. Дома там ще є. Ну, власне кажучи, оце, я так розумію, кущик чи що це воно таке. Ну, да. Теж пророща. Вистачить, вистачить, і ящичок залишу пару відер на насіння. Отако відберу. До речі, якщо до картоплі прилипають отакі бляшки, якась оце ось, його не віддереш. Грунт, який відірвати від картоплі не виходить. Таку бажано на насіння не залишати. То є захворювання, скоріше всього, нічого з цього не буде. Захворювання в ґрунті, але воно передається. Тут ось чисто. Це теж чисто, але вона м'яка. Бачите.
Ось іще. Ну, я гадаю, що оця фіолетова біла всередині, вона б могла б родити би і непогано, але треба для неї більше вологи, чим для цієї, що просто родить за тих умов, які є. Бачите? Хоча це щось таке гниле. Полежить з півгодинки, виберемо її і на цьому усе. Дякую, друзі, що були цього року в сезон картоплі на каналі. Дякую, що ставили пальчики догори, можна навіть донизу, кому як, краще догори. Ну і за те, що коментуєте, раду даєте. Можливо, хтось і для себе щось побачив, можливо, хтось відпочив під час перегляду. Все робилося для вас. Ну і, власне кажучи, <laughs> я отримав задоволення від того, що спілкуюсь з вами. Ну і хоч трішечки відволікаємося від робочих моментів. Дякую, на все добре. Ще побачимося.